Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Kozak Andrii. І, мабуть, ви знаєте таку популярну людину, як Рікардо. Він знімає там лайфхаки, всякі приколюхи. Отак от. У нього дуже крінжові лайфхаки, я вам скажу. Тому сьогодні я порину прям в його контент. Отак от, прям на глибину його контента, крінжа цього всього. І знайду найкрінжовіші лайфхаки, і потім ми їх сьогодні перевіримо. Буде круто! А, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо!
Прямо зараз за допомогою вилки і ложки я тобі докажу, що ми всі живемо в матриці. Якщо ти візьмеш і з'єднаєш вилку з ложкою ось таким от чином, далі візьмеш зубочистку, проткнеш її ось тут, на стикі вилки і ложки, то тоді ти зможеш зловити ідеальний баланс. Подивись, ложка і вилка не тримаються ні на чому. Буквально парять в повітрі. Зніми з цієї сторони.
Так, друзі, я вже приготувався до цього. Це, в принципі, навіть не лайфхак. Це просто якесь то від те, що ми в матриці. Я не знаю. Що ж, у мене є інгредієнти. Стакан. Блін, тут що, погано якось видно його? О. Все так, норм. Дивіться. Зубочисточки. Давайте одну візьмемо. О, blackout. Поставимо її поки що так от. А! Блін. Короче, потім закрию. От вилка і ложка. Получається, робимо як він. Отак от получається. Сейчас. Получається, якось ось так от. Да. Так, далі. Получається, ось тут от ми десь ставимо, да? Отак от. Блін, упало. Ну, воно вже не тримається, це понятно, те, що це вже він, мабуть, там просто щось на суперклеї приклеїв чи щось таке.
Так. І все, і. Все, нет, це неправда. Розумієте, походу він, мабуть, це приклеїв просто якимось клеєм. Просто клеєм, мабуть, він приклеїв цю зубочистку отак от. Ось так от сюди от зубочистку приклеїв і все. Це ніяка не матриця. Це реальне життя. Розумієш, Рікардо? Наступний лайфхак.
Рікардо, Рікардо, що там?
Оля, в нас, здається, таракан завелись.
Який таракан? Покажи.
Таракан, я зловив матку їхню. Щас, чекай, вона дуже велика. Зараз.
Та обережно, бо вкусить.
О, ой.
А ну.
О. Дивись, дивись.
Що там?
Диви, яка.
А!
Тихо, зараз її приб'ю, щоб вона не шевелилась.
О Боже.
І вам показати. Диви.
О, о Боже!
Фу, де воно взялося? Правда?
Що ви так дивитесь? Треба ж якось це провірити, це правда чи ні. У нас вдома є такі фігні. О, походу витягає. Давай О. Дивись, дивись, дивись. О, во тобі, такого немає. Розумієш? Да, розумієш. Такого не існує. Зараз вам поясню. Він туди просто цю штуку засунув, сказав свою дівчину, щоб це вона зняла. Це неправда!
Оля, що таке?
Там хтось живе. В чіпсах живе.
Де? Середні пачки?
Да.
А ну тримай.
Боже.
Ух ти ж йо, реально.
А! Я тобі кажу. Я ще такого не бачила.
Дивіться самі.
Так, слухайте, друзі. Для цього лайфхаку я аж приніс оце от. Да, це Вітанела Супермікс овоцовий овоцний. Mieszanka z siemienia lnianego z owocami. Zmes lanowego siemienka a owocja. Це по-польськи. А щось там по не знаю якому. Ну, коротше, зараз ми провіримо, чи там щось є. Дивіться, давайте. Я зараз на ваших очах перевіряю. О. Друзі, дивись. Мені тепер страшно тут знаходитись. Дивіться.
Так, ну що, друзі, це кінець відео. Так, я вам реально співчуваю, воно дуже маленьке, а може, і наоборот. Ну, коротше, ви молодці, те, що його додивилися. Вообще, нафіга я затягую так відео? Вибачте, просто це відео там тільки три відео Рікардо. Треба його якось чуть більше розтягнути. Вибачте, коротше. Але я вернуся скоро з новим відео. Колись, не знаю, але колись точно. Відео буде цікаве. Тому. Пока!